Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один і вже маємо приємність поспілкуватися із Юлією Мархель, це лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Пані Юлія, два дні тому, себто шостого листопада, у світі відзначали Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. І ми знаємо, що ви за кілька днів до цього міжнародного екодня разом з командою волонтерів-екоактивістів здійснили третю науково-дослідницьку експедицію на південь нашої держави, де, власне, оцінювали екологічну ситуацію в населених пунктах, які постраждали внаслідок підриву рашистами дамби Каховської ГЕС у червні дві тисячі двадцять третього року. Ну, от цікаво, що це за науково-дослідницька експедиція, в які села, селища чи, можливо, міста ви подорожували і що саме досліджували?
А, насправді ця екоекспедиція була ініційована мною ще в перший день, коли сталася екокатастрофа, цей теракт на Каховській ГЕС. Ми почали прямувати в сторону півдня і шукати все ж таки, а, знаєте, як бути свідками, що сталося. І в той час ми звернулися до Українського наукового центру екології моря, який з нами співпрацював попередньо, попередні три роки в проєкті «Чисті пляжі разом». Ми робили дослідження сміття пляжного, ось тому для нас це було не нове працювати з науковцями на професійному рівні. Ось, і ми розуміли, що саме ця установа, вона передає інформацію не тільки для Міністерства довкілля, оскільки є їх структурою, але і міжнародним організаціям, в тому числі навіть ООН. І е, тому я ініціювала наукову експедицію. Ми забрифувалися в лабораторії, вичитали всі Д С Т У, норми, які ми мали дотримуватися для того, щоб брати забори води і донних відкладень, і вирушили, ризикуючи життям, фактично в першу місію. І, і така екологічна місія була дійсно, я кажу місія, тому що це ризик для життя волонтерів. Працюємо прямо на лінії фронту, навпроти рашистських полів, для того, щоб дійсно матеріали були тих територій, які постраждали. А це говориться про Херсонську область, місто Херсон, про населені пункти, які були підтоплені і вздовж Дніпровського лиману, Миколаївський регіон, в тому числі Снігурівська громада, там, де було підтоплено тринадцять населених пунктів, там, де є у нас річка Інгулець. Ось, і також це Очаків, село Радсад, тобто прямуючи в море, да, тобто ми досліджували всю траєкторію фактично доступну для нас сьогоднішній день.
траєкторію е, ось цієї хвилі, яка фактично вже там восьмого червня досягала п'ять і шість метрів, пройшла стіною понад двісті кілометрів. Тому вісімдесят населених пунктів постраждало, але, на превеликий жаль, не все, всі території ми можемо досліджувати з е, лінією фронту. А, і, але науковці ще додатково досліджували е, одеські станції, да, там, де ми бралися забори, і аж до Одеської затоки. І що ми виявили на всіх цих станціях, був перевищений вміст нафтопродуктів, токсичних металів, а це цинк, кадмій, миш'як. І також були великі вмісти хлорорганічних сполук, які, ну, просто перевищували в рази, а в деякі моменти е, на сто відсотків гранично допустимі концентрації. І ми можемо сказати, що перша експедиція пройшла в дуже гарячих умовах, тому що кожна експедиція, вона триває двадцять чотири години, і ми, науковці, маємо всього двадцять чотири години від першого забору для того, щоб вийняти всі сполуки, які нам треба, і дослідити їх, якщо треба заморозити і передати в міжнародні лабораторії. І це є складність, тому що ми працюємо всі в трьох регіонах, і плюс є комендантська година, плюс у нас є лінія фронту, і ти не завжди можеш підійти до точки, ну, вчасно, да, і зробити це. Але ми старалися, і ми це все дотримувалися. Другу експедицію ми зробили в липні, і вже третю експедицію ми зробили от зараз в листопаді, для того, щоб подивитися, накласти результати, тому що для всіх науковців, українців, українських і міжнародних, потрібно три е, вихідні, да, показники з кожної точки. Ми постійно їдемо в одну і ту ж саму точку, одна і та ж сама геолокація. Тобто і таких геолокацій ми не досліджуємо понад дванадцять. Ось, причому, що ми не брали не тільки е, річки і море, ми брали ще і е, е, показники з скважин і колодязів, які були е, підтоплені так, так само і насправді є небезпечними для життя, здоров'я, для того, щоб вживати там воду. Ми розуміємо, що ця катастрофа, вона позбавила фактично десятки тисяч людей питної води, і на сьогоднішній день в деяких регіонах Дніпропетровської області, Запорізької області вода взагалі зникла, а, питна, і в деяких регіонах люди, навіть маючи воду в колодязі, вони не можуть нею користуватися, тому що вона забруднена токсичними речовинами, токсичними металами, які перевищують норми. І таким чином дуже багато людей в Україні на півдні, вони залежні від підвозу питної води від муніципалітетів і волонтерів. А, і проблема не локалізована фактично, тобто нам треба, нам, нам треба над цим ще дуже, дуже довго працювати. Окрім цього, ми розуміємо, що Люди порушують правила і норми, які їм встановлює держава, і кажуть, якщо ми бачимо прозору воду, значить можна купатися і можна ту рибу їсти. Насправді не можна ту рибу їсти, з моря воно нікуди не дівається. Е, і ми можемо сказати, що да, частина води із цих забруднень пішли до наших сусідів і навіть аж до румунів і Туреччини. От, але основна частина, вона залишилася всередині Чорного моря і хвилями фактично щодня проходить і залишається на дні нашого моря. І, звичайно, ці всі токсичні речовини по харчу, харчовому ланцюжку передаються не тільки до риби, але й до організму е, людини. Тому дуже е, багато, багато постраждала фактично під час цієї катастрофи флора і фауна України, да, півдня. Е, знищено десятки тисяч гектарів лісу, знищено деякі види тварин і рослин. А для відновлення нам знадобиться десятки років, і насправді поки що ми робимо ці науково-дослідницькі експедиції навіть для того, щоб зрозуміти, а з чим ми зіштовхнулися, тому що будемо звертатися на основі е, уже даних третьої експедиції до всіх міжнародних експертів. Ось, і такого прецеденту ніколи не було, тому що йде повномасштабна війна, сталася яка катастрофа, ми не змогли вчасно зафіксувати фактично все, що нам потрібно. Мало того, частину інформації ми не знаємо, тому що ми можемо збирати інформацію з правого берегу, але, на превеликий жаль, окупанти стоять на лівому, який дуже постраждав від цієї катастрофи. Ну і, звичайно, ми сподіваємося, що Зе Се У зможуть відстояти наші кордони, подвинути окупантів, і ми зможемо далі досліджувати ту територію. Але я хочу звернутися до кожного, хто нас дивиться і чує. Люди добрі, розумієте, що а, у довкілля немає кордонів. Все, що сталося на півдні, це зруйнування наших екосистем. Екосистеми – це наше життя, здоров'я, їжа, повітря, вода, все, чим ми дихаємо і як ми живемо. Тому, ігноруючи такі елементарні правила, да, там, кип'ятіть п'ять разів воду, не пийте її, не купайтеся в Чорному морі, не, не їжте рибу, це ваша відповідальність за ваше життя. І чи ви вкоротите собі віку, чи ні, залежить виключно зараз від вас, якщо ви будете ігнорувати ці правила, навіть коли ви приїжджаєте в гості на південь України. І, звичайно, як кожен громадянин на сьогоднішній день може допомогти, а він може допомогти, тому що в довкілля немає кордонів, вести себе максимально екологічно відповідально, тому що хлопці, дівчата на фронті, вони відвоюють не тільки наші а, кордони географічні, але вони і е, працюють над тим, щоб в нас разом з вами були ресурси, і ми маємо їх відновлювати, тому що вони працюють за безцінні ресурси української землі. Ось тому е, садити дерева, не смітити, сортувати там, де є ця можливість, здавати на переробку, користуватись багаторазовим, віддавати непотрібні речі, але які можуть бути в хорошому е, е, якби, стані, да, іншим людям для того, щоб вони користувалися, ремонтувати речі, задумуватись, не купувати. Зараз буде все одно, знаєте, війна війною, а свята святами, українці будуть готуватися зараз і до Різдва, і до Дня Святого Миколая, дарувати один одному подарунки. Даруйте те, чим ви будете користуватися. В країні іде війна і її немає ще кінця.
Тому ми маємо дбати про довкілля максимально, а, і кожен, і щодня. Тому що, знаєте, військові воюють на фронті, а ми воюємо тут на екологічному фронті для того, щоб берегти наші ресурси. Тому це потрібна участь кожного громадянина, незалежно від віку, статусу і взагалі де ви знаходитеся. І, звичайно, це стосується українців по всьому світу.
Абсолютно правильні слова, і з ними ми погоджуємося, пані Юлії. Але ще цікаво, ви от згадували про те, що треба кип'ятити воду, не їсти рибу, відповідно дотримуватися певних правил санітарних. Цікаво, тих, у тих громадах, де ви брали, де ви, власне, досліджували стан екології, чи дотримуються люди цих санітарних правил, чи кип'ятять вони воду по кілька разів, чи вони споживають ту рибу, і загалом, що з цією ситуацією відбувається?
Насправді, на сьогоднішній день проблема, вона набагато глибша, ніж вона в цілому може бути, тому що ми не зробили достатньо, достатньо для того, щоб подолати наслідки, особливо підтоплень. В першу чергу ми не зробили просушення, ми не зробили правильне е, дезінфікування, ми, як кажуть, не, не боролися з різними мишами, крисами, блохами і тому подібне. Тому люди, навіть які просто вентиляторами просушили свої будівлі, вони зараз мають величезну антисанітарійну взагалі проблему з мишами, крисами і блохами, і взагалі що там таке не є, і грибками насправді, тому що мало було поклеїти обої. Треба було спочатку грибок вивести, треба було викинути все, що постраждало. А люди, а, живучи а, на лінії фронту, фактично, вони не мали такої змоги, і їм не було куди виїхати далі. Да? Тобто вони почекали, поки зійшла вода, і повернулися в будівлю. Тобто це перше. А, вони, правда, стараються не пити воду і кип'ятити. Але є один нюанс, який ми е, упускаємо, да, і всі цим, цим нехтують. Тому що люди, як тільки пішла вода, посадили наново городи і поливали з цих забруднених токсичними металами, речовинами річок, фактично поливали свої городи. І воно все одно частково потрапило в організм людини через овочі, фрукти, які вирощувалися на цих, на цих е, городах. А, на превеликий жаль, ми не можемо довозити стільки води, щоб людина могла і купатися, і митися, і, і, і вирощувати собі овочі чистою водою, на превеликий жаль. А, і в цьому є складність. Тому а, ми все-таки закликаємо всіх це робити і досі не ігнорувати. Тому що іноді люди думають, ну місяць пройшов, то вже й добре, але місяць не пройшов для того, щоб ліквідувати наслідки підриву Каховської ГЕС, нам потрібно буде десятки років, від двадцяти до п'ятдесяти, а то й сімдесяти, але ми трошечки чіткіше зрозуміємо про цей вплив вже від науковців після третьої дослідницької нашої місії.
Пані Юлія, розуміємо, що все-таки час пройшов відносно невеликий від червня і до листопада, але чи є якісь позитивні зрушення, чи є, скажімо, якісь хороші екологічні там процеси в цих, в тих районах, які були підтоплені, чи пішла звідти з усюди, скажімо так, вода, що загалом з цією ситуацією?
На сьогоднішній день залишається взагалі затопленим п'ять населених пунктів із вісімдесяти, це ті, які ми, ми знаємо. Ось, вода пішла і річки фактично вже в, стали в свої русла там, де ми бували, на свої власні очі бачили, тому що у нас є порівняння навіть і на фотографіях, да, тобто там, де ти бачиш, що було води стільки, стало стільки. Да? Тобто і зараз там, де ми постійно беремо, в тих локаціях, де ми беремо а, проби, то а, фактично ми вже цей раз стояли на середині там, де була вода. Тобто, якщо була шестиметрова а, вода, тобто, то зараз ми вже фактично працюємо на дні, там, де було підтоплення. От, тому а, зрушення з точки зору води вони є, з точки зору екологічної ситуації а, ми розуміємо, що частина а, так, токсичних е, металів осіла на дні, і це дуже погано, і вони нікуди не діваються. Тому якби тут, тут ми маємо, ми, ми ще поки що не знаємо разом з науковцями, да, нам ще не давали висновки, що з цим будемо робити, але дуже добре, що є ці вже показники, дуже добре, що є ці дані, тому що ми зможемо звернутися не тільки до науковців, які досліджують Чорне море і е, коли відновиться наша, наша природна система, але зможемо звернутися до науковців, які і досліджують організм людини, для того, щоб, маючи ці показники, нам сказали, скільки треба з'їсти миш'яку людині разом з помідорками і тому подібне, для того, щоб, ну, перевищити гранично допустиму норму для організму людини. І, звичайно, не, до, не, не доводити до цього. Тому якби ми, ми стараємося максимально швидко, от, і сподіваємося, що встигнемо для того, щоб люди максимально вберегли своє життя і здоров'я.
Пані Юлія, цікаво, чи будуть ось ці результати ваших досліджень десь надані різним кримінальним установам, міжнародним, зокрема, і наразі яка ситуація, чи ви вже подавали якісь позови проти Росії, проти цього екоциду?
Ми особисто Let's Do It Ukraine ні, але ці дослідження, вони передаються в прокуратуру, яка фіксує злочини Російської Федерації проти України і українського народу, тому ці всі дані передаються. Окрім цього, кожен громадянин може почитати інформацію в деталях на сайті lets do it ukraine крапка org в новинах і долучатися максимально активно до нас, як мінімум в поширенні інформації, от, тому що це дуже важливо, постійно поширювати інформацію, ну і, звичайно, потихеньку бути екологічно відповідальними разом з нами для того, щоб а, відновити наші екосистеми.
Пані Юлії, а чи плануєте продовжувати ось ці дослідницькі експедиції?
Е, ми плануємо, ми дуже часто їх об'єднуємо з гуманітарними місіями, оскільки у нас, ну, е, зараз є діюча Let's Do It Ukraine S O S місія, яка працює на півдні України. Ось тому, поєднуючи з місіями, коли ми вирушаємо, і якщо у нас всі групи можуть це, це зробити одночасно, то ми, звичайно, будемо продовжувати цю, це дослідження. Тому що насправді, насправді ми мали би це робити щотижня і не зупинятися, ось для того, щоб з-, зрозуміти, правда, динаміку, яка є, але працюємо так в тому режимі, яки-, якому можуть волонтерська група і лабораторія. Але в Україні не вистачає лабораторії, не вистачає техніки, тому що ми могли би дістати набагато більше інформації, була, були б у нас, е, високоякісні там, е, технологічні спроможності. Але, на превеликий жаль, нас цього немає, і навіть ця екоекспедиція, вона проходить виключно за моєї ініціативи і з мого власного карману фактично. Ось тому якби це, це дуже прискорбно, якщо вважати те, що це багатомільярдні збитки навіть по тим показникам, які ми досліджуємо, передаємо в прокуратуру.
Пані Юлія, а чому так відбуває, відбувається? З чим ви це пов'язуєте? З непідтримкою держави чи якісь інші причини?
Я не можу пов'язати це ні з чим. Я знаю, що це ніхто не робив до нас, тому ми це робимо частково. Тобто, чи ми можемо з-, допомогти на рівні волонтерському, як найбільше рух України, те, те, тим ми зараз сприяємо. Ось тому, але сподіваємося, що і держава, і міжнародні фонди, вони звернуть увагу на, на, на нашу е, діяльність і, як мінімум, віримо в те, що в, в лабораторії навіть в українському е, науковому центрі екології моря з'явиться більше обладнання, яке зможе на-, роз-, розв'язати фактично нам руки і досліджувати екокатастрофу.
Дійсно будемо на це сподіватися і сподіваємося, що невдовзі таки відповідні центри і відповідні рухи з'являться в Україні. Дякуємо, пані Юлії, за вашу роботу, за те, що ви не байдужі до екологічної ситуації в Україні, за те, що залучаєте людей їздити і досліджувати Україну, зокрема в екологічному напрямку. Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine, була в етері громадського інтерактивного та Радіо один, і з нею спілкувалися, зокрема, про екологічну експедицію, яку пані Юлія зі своїми колегами нещодавно провела на півдні України. На все добре.
Все добре.